Та на одній стороні половина хати мадяри спали, а на другій половині німці. Сіна настелили, та й так на підлозі спали воєнні.
Вороненка – одне з найвисокогірніших поселень на Гуцульщині, звідки видно дуже багато знаменитих вершин, просто людей з вікна. І Говерла, і Петрос, і Довбушанка, і Хом'як, і Синяк, і Близниці, і Жандарми. Вже була не одна проведена експедиція в це село, і ще буде проведено таких багато. В кожній родині є своя вражаюча історія. Вороненка, як і Яблуниця, були на кордоні двох держав, тому жилося тут людям дуже важко. Чого тільки не пережили ці люди в той час. Ми прогулялися в цій експедиції присілком Довгий Ґрунь, що відноситься до Яблуниці, та перейшли від нього до Вороненки. В цьому відео ви почуєте декілька історій про німців, мадярів та москалів від Івана Берланюка, який прожив усе своє життя у Вороненці та пам'ятає, на щастя, ще дуже багато. Якщо вам подобаються наші відео, обов'язково напишіть про це коментар. Також підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. А для окремих поціновувачів способи, як нас підтримати фінансово, залишу під відео. Любіть своє українське. Також хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони боронять нашу державу від ворога кожного дня. Кожен з нас повинен хоч якось їм допомагати. Закликаю всіх підтримувати фонд Стерненка, щоб дронів вироблялося ще більше кожного дня. Говерла та Петрос. Це ще перший собака сьогоднішньої експедиції. З цієї сторони вся Вороненка просто на долоні. Але ми їдемо на той горб. Ще один хрест фігура. Просто райські землі. Такі автомобілі можна побачити тільки в гірських селах. Наполовину ВАЗ, наполовину грузова авто. Хом'як ховається зараз в тумані ранковому.
От і почався дощ. Частенько ми попадаємо в експедиціях в погану погоду. Така от стародавня каплиця, вже радянського часу, але хочеться в неї зайти, подивитися, як вона виглядає. Всередині традиція в всіх наших карпатських селах будують на присілках такі от каплиці. Для того, щоб людям не обов'язково треба було йти в церкву, а можна було просто зайти сюди. Дощик продовжується і нікого ніде немає. Таке враження, що всі кудись люди виїхали. Не факт, що воно це не відкриває. Яку ще? Перший гриб за сьогодні. Хтось би сказав здалека, що це білий гриб-боровик. Але насправді цей гриб у нас в Карпатах називають сатанинським грибом. Бачите, він дуже сильно синіє, якщо його розломити, а знизу він червоний. Проте багато де на Україні, в першу чергу на Волині, його їдять і називають цей гриб дубовиком. Проте його треба дуже довго варити. Побачив сміття тут попри дорогу, хотілося зібрати, і тут я дивлюся, кинулися білі гриби. Такі красені. На секунду подумав, що білі, а подивіться, це насправді все синяки. Або ж сатанинські гриби, або ж чортові гриби. Сьогодні це день синяків. Зустріли ми тут такого пса лабрадора. Гарний такий собака, дуже люблю я таких псів. Хоче за нами йти. Треба покликати людей. Такі вже пізні. Але цікаво. Ця така вважаю. Просто от розкажіть, що це от, ви кажете, що це.
То два брати рідні, вони близнюки були. І один в самому класі Василь помер.
А це ваш тато тут посередині, так?
Так, а то мама, а це я маленька, а це моя старша сестра.
А як прізвище було вашого тата?
Петращук.
Трачу. Цікаво, десь який цей рік, як ви думаєте?
А я вам сказав, який рік? 63-й. Рік буде десь.
А це Спасюк Василь Іванович з дружиною.
Десь був 50-й.
Правда?
Так. Москвич, як залишки тої старої епохи, якої вже немає. Дорога тут, як бачите, погіршилась.
З іншої області.
Тільки подивіться. Дорога зараз вже погана стала до неможливого. Найстарший житель села Вороненка живе так далеко, що до магазину йому приходиться йти отакою дорогою.
Мій тато за німців корову пігнав на здачу і зарплати приніс жгребло по-нашому, та й ланц. Оце зарплата за корову була. Німці дали.
А вже як прийшли москалі, ви пам'ятаєте, що тут творилося? Перший рік, перших 2 роки.
40-ві роки ще москалів тут не було. Ще німці були та й мадяри.
Ну, в 44-му прийшли москалі.
Так, в 44-му. А в 43-му нас 5 разів у зимі виганяли з хати. О, а ми жили там нижче церкви, вуйко був, то в вуйка жили. Та й дітвора мала, всі ми малі були. Нас п'ятеро. П'ятеро було після війни. Сестру поранило смертельно у 12 років, а потім випустили корову пасти, та й корову поранило, що дорізали так. Біда була велика. А я прийшов малим хлопцем, що то мені було, на і 10 років не було. Прийшов в свою хату, а мадяри із німцями занесли лату таку посеред хати. Та на одній стороні половина хати мадяри спали, а на другій половині німці. Сіна настелили, та й так на підлозі спали воєнні.
Як ставилися мадяри до місцевих жителів?
До старих я не знаю, до мене дуже добре ставились, бо у нас жили мадяри, а привозили їм на обід обід, то вони мене угощували макароном і білим, і якийсь червоний макарон у них був солодкий.
Та й <laughs> я малим та й то смакував, та й добре ж було. Та й любили мене мадяри. А за німців не можна було зарізати ні теля, ні свиню, ні нічого. Мій тато з мамою такого підсвинка зарізали та й висадили на під. Та й в страху не знали, та й поклали перед самого порога. А відти кров капає, а німець, тут камінь був пограничний, 24-й кілометр від Говерли. А та й коло камені німців піщавки свищуть, а кров капає. Та й тато небіжчик додивився, та й то затер, та й свиню ту малу, та то мала є, що з мамою висадили через віконце. Та то не була велика. А як варили свині або з теляти, то мама мусила на кухню брезнути цукру, аби запах був цукру, а не зуб. Так, такий був. Таке було добро.
Що приходили та й забирали їжу, та ви маєте на увазі? Що забирали всю їжу?
Та може і забирали, може і в когось забирали. У нас не забирали, але строгий був закон, що не можна було ні різати, ні свиню, ні телят, ні нічого. <coughs> У нас вуйка зарізали кратком телята й стрітили німці з псом, та й німець, а той різник дістав свіжини у рубсак. Та й на плечах та свіжина стоїть, а пес кинувся на рубсак. Та й німці розпечатали, а то м'ясо. А він, правда, я не знаю, чи признавався, де різав. Та й дістав щось 15 чи 20 суток за то. <coughs> Відсидів.
Ми знову в Яблуниці. Де білочку зустріли. Чорна, чорна. В цих хатах ми були цією весною.
В нашій черговій експедиції надіялися, що буде сонечко, хоча Google казав, що не буде сонечка, але ми вирішили, що воно має бути. І я мокрий повністю, це не шкодить йти далі.
Петрос видно, але над нами страшна чорна хмара. В дощ особливо приємно проводити експедицію. Не варто слова. Воно втратив все. Знайшли тут такий хутір, присілок в Яблуниці, про який мало хто знає. Можливо, остання хатина в нашій експедиції за сьогодні. Дивись, який на двох ногах. Дякую, що це вона.
Дивися.
А колись тут була хатина, певно, згоріла і не залишилось, як бачите, вже нічого. Цікаво, тут так колоритно.
Я була в своїй мами одна одиниці, та по воду не ходила, бо в саду керниці. Я по воду не ходила, дрова не рубала, та кілько я в своїй мами гаразду зазнала. Ой, гаразде, гараздоньку, гаразде, гаразде, куди колись вовки вели, тепер жиють газди. Куди колись вовки вели, куди побували, туди газди добрі хатки тепер збудували. Та кувала й зозулечка на хакі, на лакі, та вже би ми привикати свекрушині хакі. А свекруха й не мамочка, вона рано не збудить, лишень піде в чужу хату та й добре посудить. Я у мене невістиці сякая такая, як у лісі колодочка гнилая, гнилая. Ой, устань, невістиці, бодай би-с не встала. Іди подій коровочки, що ти, мамка, дала. Ой, мамка одну мала, та й туту ми дала. Коби м то ти подоїла, що м у вас застала.
А я пішла до свекрухи, взяла коновками, а свекруха мені каже: «Кивай коло баби». А я <laughs> пішла до свекрухи, стала воду нести, а свекруха мені каже: «У поле їсти нести». А я її сі запитала: «А й де то поле?» А вона мені відповіла: «Най ті колька в коле». А я була й молоденька, знала відповісти, та най того колька в коле, що готовив їсти.
Дуже вам дякую. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.